Вітаю, друзі! Рік тому, 16-20 травня 2022 року, завершилася здача в полон останніх захисників Маріуполя та Азовсталі. Місто з населенням понад 400 тисяч людей росіяни перетворили в пустку та масовий цвинтар, стерли з лиця землі. За різними оцінками, кількість жертв серед цивільних може досягати 100 тисяч осіб. 20 травня вцілілий гарнізон, що боронив місто, здався в полон за наказом вищого керівництва України. Частину оборонців міста, зокрема із Азову, згодом вдалося обміняти. Більше 53 захисників, переважно азовців, росіяни стратили в колонії Оленівки. Отже, історія оборони Маріуполя. 24 лютого 2022 року, після телезвернення Володимира Путіна, російські війська атакували Україну, зокрема Маріуполь. 27 лютого росіяни наблизились до західних околиць міста з окупованого Криму, а вже 2 березня оточили місто. Частина захисників укріпилася на Азовсталі, величезному металургійному комплексі, який мав складну систему глибоких підземних укриттів та комунікацій. Завод за розміром був більшим за деякі міста України. Розташований на березі Азовського моря, він дав змогу українським військам перетворити підприємство на фортецю. Азовсталь на майже 3 місяці став осередком спротиву української армії та символом нескореності. Від початку боїв за Маріуполь там знайшли притулок також багато цивільних, які ховалися від постійних обстрілів та бомбардувань міста російськими окупантами. Обороною Маріуполя керував штаб окремого загону спеціального призначення «Азов» на чолі з підполковником Денисом Прокопенко. З 15 квітня росіянам вдалося повністю взяти в облогу українських солдат, що залишалися на території Азовсталі. Проте через проведені українськими силами фортифікаційні роботи наземний штурм підприємства став дуже ускладненим, росіяни несли величезні втрати. Дії росіян на території Азовсталі спричинили гуманітарну катастрофу. Українські війська, які опинилися замкненими в підземних комплексах, разом з цивільними відчували гостру нестачу води, їжі, лікарських засобів, боєприпасів. Через відсутність стерильних пов'язок, медичних інструментів і антибіотиків поранені приречені були на ампутацію пошкоджених кінцівок чи на смерть від сепсису. 15 квітня сили оборони Азовсталі поповнили військові Азову та інших підрозділів, які до цього боронили правий берег Маріуполя.
Також у квітні сили оборони знову поповнили військові 36-ї окремої бригади морської піхоти, які боронили Маріупольський морський торгівельний порт. 18 квітня, за словами заступника командира Азову Святослава Паламара, невелика група військових Азову потрапила в оточення до росіян та були вимушені здатися в полон. Але окупанти вбили азовців, не дивлячись на те, що ті склали зброю. Російське керівництво кілька разів в ультимативній формі вимагало від сил оборони Азовсталі припинити спротив, пропонуючи вихід на контрольовану українською владою територію після повної здачі зброї. Проте українські захисники відмовилися капітулювати, вважаючи, що російські війська, як завжди, обмануть та знищать їх. Росіяни систематично відмовлялися дозволити оточеним на Азовсталі цивільним покинути Маріуполь. Пропозицію вивезення українських військових на територію третьої країни, яку підтримав президент Туреччини Ердоган, російські окупанти теж відкинули. Евакуювати цивільних вдалося лише на початку травня. Станом на 16 травня на Азовсталі було 600 поранених захисників, 40 бійців у дуже важкому стані. 16-20 травня українські захисники за наказом із Києва здавалися в полон, щоб зберегти життя. Загалом здалося 2439 воїнів Азовсталі. Частину доставили в колонії в селі Оленівка на окупованому Донбасі. Щодо масової страти азовців в Оленівці. 28 липня, за даними розвідки України, на території Волновахської виправної колонії номер 120 в Оленівці стався вибух. 29 липня російський пропагандистський канал РІА Новості повідомив, що під час обстрілу колонії загинуло 53 українських військових, яких там утримували. Українська правда згодом написала, що за кілька днів до атаки бійців полку Азов перевели саме у ті бараки, які опинилися в епіцентрі вибуху. Генштаб Збройних сил України повідомив, що російський обстріл колонії в Оленівці був стратою українських військових. Ймовірно, Росія мала на меті звинуватити Україну в злочині задля приховування тортур над військовополоненими. 11 жовтня 2022 року Україна змогла повернути тіла 62 військових. Серед них були загиблі під час масової страти в Оленівці. Головне управління української розвідки згодом повідомило, що організаторами та виконавцями теракту є приватна військова компанія «Вагнера», яка діяла за наказом свого керівника Євгена Пригожина. Російські терористичні війська від початку не мали наміру обмінювати цих полонених військових українських, а натомість піддавали їх тортурам. У катуванні брали участь бойовики терористичного групування ДНР, так званого, та найманці ПВК «Вагнер», а також ФСБ Російської Федерації. Тож вибух був способом приховати тортури та знущання. Повернення полонених захисників Азовсталі. 29 червня 2022 року відбувся обмін полоненими, внаслідок якого в Україну повернулися 144 захисники України, із яких 95 оборонців Маріуполя та Азовсталі. Влітку почали з'являтися численні повідомлення, що російські окупанти готують так званий суд над захисниками Азовсталі, зокрема азовцями. Він мав відбутися 24 серпня 2022 року на День Незалежності України. 22 серпня Україна заявила, що якщо так званий суд відбудеться, ми відмовляємося від будь-яких переговорів з Російською Федерацією. 24 серпня так званого суду не було. У ніч на 22 вересня відбувся обмін полоненими, внаслідок якого додому повернулися 200 оборонців України, з яких 182 захисники Азовсталі та Маріуполя. У той же час в Туреччину, в столицю Анкару, прибули 5 командирів підрозділів, які боронили Азовсталь та Маріуполь: Денис Прокопенко, Святослав Паламар, Сергій Волинський, Олег Хоменко та Денис Шлега. За домовленостями вони мають перебувати у Туреччині до кінця війни під відповідальність президента Ердогана. Росіяни натомість отримали Віктора Медведчука, якого СБУ заарештувала 12 квітня. Також тоді обміняли та відправили в Саудівську Аравію 10 іноземців, які воювали за Україну. Їх росіяни взяли в полон та катували. Недавно був обмін бійців і 45 азовців повернулися. Близько 700 азовців ще перебувають в полоні. Точної цифри, на жаль, не знаємо. Деталі щодо перемовин про обмін триваються в секреті. Так що слава полку Азов, саме вони дали час ЗСУ укріпитися на інших територіях.